Понятно, що чим ближче до виборів, тим більше опозиціонерів з'являється в залі, всі починають ставати опозиціонерами, всі починають кричати про те, як треба робити і як не треба було робити цей рік. Але я думаю, що влада, всі, хто приймав участь у діючій коаліції, вже розуміють, що за рік наробили біди. Не просто біди, а привели країну на межу дефолту і довели людей до просто обніщання і до того, що сьогодні люди не мають вже копійку, як хліба купити і ліки, не те, щоб кудись поїхати і якісь вирішувати свої питання. Багато говориться про те урядом, бравади цілі, скільки реформ зроблено і як вони покращили життя. Насправді ми бачимо, нічого не міняється і бачимо суху статистику, яка оприлюднена Держкомстатом. Падіння В В П на сімнадцять відсотків, падіння обсягів промислової продукції на дев'ятнадцять з половиною, експорт впав на тридцять три і шість відсотків, реальні доходи населення на двадцять три з половиною відсотки, зарплата на двадцять три і сім відсотків впала, ціни в цей же час зросли на тридцять дев'ять і три десятих відсотки. А уряд пропонує нам підвищити соціальні стандарти всього на тринадцять відсотків до тисячі триста сімдесят вісім гривень. Я хочу побачити, як вони самі проживуть на ці тисячу триста сімдесят вісім гривень цілий місяць, заплатять тарифи, будуть лікувати своїх родичів і ще мати копійку на хліб і на те, щоб прожити. Ця бравада закінчилась ганебно. Цей уряд треба гнати в шию і треба, партія «Відродження», фракція «Відродження» вимагає зробити два місяці підряд кожен тиждень робочим і заслухати тиждень кожного міністра, що зроблено за рік, які в нього плани на наступні півроку, щоб він приніс конкретний пакет законопроектів, які реально змінюють ситуацію. А якщо він за день-два не зможе пояснити, що він цілий рік робив і які він бачить плани конкретні на три місяці, тут же в залі його всім залом звільняти, відправляти до побачення, щоб далі вже не згадувати, що таке ганебне явище було в цій країні. Нам треба дієвий уряд, який займеться відродженням країни, відродженням промисловості, відродженням інвестиційної привабливості країни. Нам треба уряд, який реально буде думати про громадян і піднімати соціальні умови для життя, вирішувати питання громадян, вирішувати питання інвестицій, промисловості, який дасть робочі місця і дасть сюди статус країни, яка буде реально не країною, яку вже ніхто не сприймає в світі, а країна, яка сама себе почне поважати і почне відроджуватися, і почне займатися реальними справами. Тому ми вимагаємо, щоб був заслуханий уряд, заслухані кожний міністр і щоб реально почалися звіти і почалося відродження. Потрібно вже розглядати проект бюджету на наступний рік, потрібно новий податковий кодекс, який змінить ситуацію в країні.